Дурниці, я никудишній, зовсім ніякий. Реджі був збентежений. Ви, мабуть, дуже ним пишаєтеся, сказала Мадлен, обертаючись до місіс Вейт. Як вам вдалося зберегти його усі ці роки? Ви, мабуть, були дуже розумними. Де ви ховали його? Її господиня не відповіла. Вона підняла свою книгу рукою, що тремтіла. Реджі щось пробурмотів про те, що йде перевдягатися, і пішов. Я справді думаю, що це так мило з вашого боку, що ви мене прийняли тут, сказала Мадлен своїй господині. Деякі жінки так підозріло ставляться до друзів своїх чоловіків. Я гадаю, ревнощі – це абсурд, чи не так? Справді, я б ніколи і не подумала ревнувати Реджі. Це чудово.